Пам'ятаєте, я вам розповідав, що у нас держава полумір. Тобто щось хочуть ввести, але потім вгорі комусь це не подобається. Ну, ви, напевно, такий феномен зустрічали. Тобто ти приходиш з якоюсь ідеєю до когось, а людина розуміє, що вона від цього постраждає. І тому людина не приймає це рішення, стопорить це рішення, бо воно персонально їй не подобається. Те, що це справить загалом вплив хороший, їй це не стосується, їй це не подобається. Кажуть, ну це на рівні анекдоту, що в Києві колись поприбирали камери швидкісного режиму, тобто фіксації порушень швидкісного режиму. Чому прибрали? Кажуть, що на цю камеру попав один генерал, який вдома дружині розповідав, що він у відрядженні, а потім йому лист прийшов додому, де він із своєю коханкою в своєму мерседесі зафіксований в Києві з відповідним порушенням швидкості. І тоді прибрали камери, відео, фотофіксацію і так далі. І зупинили процес пересилання додому відповідних доказів з порушенням правил дорожнього руху. Кажуть, що це можливо було, можливо не було. Але в нашій державі це дійсно є. Рішення приймаються і скасовуються тому, що це персонально комусь заважає. І ось в Україні хотіли ввести систему штрафних балів для водіїв. Пам'ятаєте, ось нещодавно. Так як в Польщі. Обговорили по всім ресурсам, всі канали про це потріщали. Я тоді передбачив, що це не запровадять. Чому? А тому що система штрафних балів в автоматичному режимі закриває права, якщо людина набрала цю суму балів. І тоді наївні українці казали, ну ось це відрізняється від того, що є нині, бо є штрафи. Ти можеш просто платити ці штрафи, і якщо ти мажор умовно, то тобі байдуже. Ти можеш їх взагалі не платити, тобі там тато чи хто скасує ці штрафи. Це теж є, до речі, скасування штрафів, якщо ви не знали. Ну це не для вас, не для звичайних громадян. Так ось, навіть якщо штрафи не скасують, то заплатити людині там 500 баксів за півроку штрафів чи там 1000 баксів – це взагалі ніщо. Для них це копійки, вони це залишають в кафе за один вечір, за один день. Так от, система штрафних балів повинна була в автоматичному режимі позбавляти прав на керування, якщо ти набрав критичну межу. І, будь ласка, іди в сервісний центр і знову здавай. Тут я вам по секрету скажу, що отакі мажори, вони не здають, вони там не бувають, їм права приносять. Вони якщо їдуть за правами, то чисто їх отримать. Насправді все рішається. І права, і водіння, ну вождіння вони здають, бо вони вміють їздити в основному. Але ж правила дорожнього руху ніхто не читає. Ну а для чого їм витрачати час? Для того, щоб вчити хоч що-небудь. У них інше, у них щасливе життя, вони не будуть витрачати час, сидіти, читати щось, вчитися. Ви що, це не для них, вони не для цього народилися.
Так от, система штрафних балів повинна була як мінімум трішечки стопорити цих людей, тому що якщо ти набрав певну суму, в тебе права просто призупиняються. І будь добр, іди знову до папіка, до маміка, до чого-небудь, знову домовляйся, знову плати комусь гроші, а це не дуже зручно. І ось, будь ласка, в Україні пропонують запровадити п'ятибальну систему штрафів для водіїв. За кожне порушення нараховуватиметься від 1 до 5 балів, залежно від тяжкості. Народний депутат, якийсь, коротше, народний депутат. Якщо за рік водій набрав 15 або 10 балів, якщо він початківець, дію посвідчення тимчасово зупинять. Щоб відновити права, потрібно повторно скласти навчання і скласти іспит. Штрафні бали нараховуються конкретному водію, а не просто автомобілю. Прикольно, думаєш, о, супер, нормально, ну, нарешті. Тобто, якщо ти десь, ну, порушив, скажімо так, ну, десь обганяв когось і натрапив на камеру, там тебе зафіксувало, ну, дало тобі там 2 бала, але в тебе є, там, наприклад, 20 балів, чи от в Польщі, там, здається, 120 балів. Ну, ти розумієш, що будь обережний, там, все, це дисциплінує водія, там, через рік це все скасовується, обнуляється. Прекрасно. Прекрасно. <clears throat> Оновлення. Рада не вводитиме систему штрафних балів. Народний депутат Максим Бужанський. Фініта ля комедія. І ще раз повторю, держава в Україні слабка, тому що державу можна прогнути, якщо в тебе великі бабки, великі впливи, і ти впливаєш на саму державу. Це ганебно. Це ще раз доводить, що в Україні не всі рівні перед законом. Оце те, що не буде система штрафних балів, оце все тому, що великі дяді, батьки отих мажорів, які вбивають людей на дорогах, які їздять, як їм захочеться, які порушують швидкісний режим, як вони бажають, які перетинають двойну, тройну, сплошну на Хрещатику і їм нічого немає, от саме вони натиснули, на мою точку зору, на депутатів, на високих чиновників, щоб оце не приймалося. Я уявляю навіть розмову. Ви що, дураки, такое принимать? Это що ж я буду своєму права відновлювати кожен місяць? Що ви там таке придумали? Оце так десь буває. Тому держави немає. Держава без зуба. Держава не хоче приймати рішення, які врятують життя людей, які корисні для людей. Тому що є якісь високі люди, яким це не подобається. А уявіть, скільки такого в фінансовій системі, в економіці, в освіті, в місцевому управлінні.
в органах вищої влади, в поліції, в прокуратурі і так далі. Уявляєте, скільки отаких рішень, які потрібно прийняти для держави, тому що вони корисні для мільйонів людей. В медицині, до речі. От уявляєте, скільки таких рішень? Але ці рішення не можуть бути прийняті, тому що є когорта 30-50 сімей, яким це не подобається. Вони хочуть жити в країні господарями. Господарями. Не слугами народу, а господарями. Тому ви будете жити так, як вони вам дозволять. І якщо їм це не подобається, вони будуть все робити, щоб ці норми не приймалися. Я це бачу по дуже багатьох людях. От просто умовно людям отака то норма забороняє вести бізнес. І вони будуть проти неї. Ця норма правильна, хороша, ця норма корисна для людей. Ця норма стабілізує щось. Але ця норма забере у цих людей якусь частину прибутку. І вони зроблять все, щоб звернутися до всіх, кого вони знають, щоб ця норма ні за якою умовою не була прийнята. Так держава не може розвиватися, так держава не може функціонувати. Держава повинна слугувати людям, людям в масі, а не людям конкретних сімей. То і є демократія, влада більшості і система для більшості, а не для маленької меншості, які для себе, під себе прокладають законодавство, норми, обмеження. І в результаті вони живуть без обмежень, бо вони так хочуть. А держава стоїть збоку і споглядає за тим, як її прогинають. Це неправильно. І це потрібно змінювати.